Вітаю всіх, ви на каналі Sobran tv. І так, в цьому випуску буде багато чого цікавого. Зараз я їду дивитися автомобіль, який досить по крутій ціні, тобто низький. Звичайно, в мене є свої там в голові припущення, чому така низька ціна, але все-таки залишайтесь, побачите, що з цим автомобілем, тому що прямо зараз я їду дивитися автомобіль. Далі ми будемо ставити автомобілі на реєстрацію в Словаччині. Все це вам покажу.
Dobre, dobre. Tak, akurát čakám vás, takže dobre.
Добре, добре, так увидимося. Добре, допо.
Dobre, ďakujem, dopo.
Так що, люди, через 15 хвилин буду дивитися машину, так це все виглядає. Багато людей говорять, як я спілкуюсь. Я знаю трохи розмовляти по словацькій мові, знаю розмовляти по чеській, трохи по польській, трохи по німецькій. Так і спілкуюсь. Дзвоню, бекаю, мекаю і таким чином домовляюся про те, що буду дивитися автомобіль.
No kaputa viem, tá bola odplienkou, ale odtiaľ nevedel.
Ой, то všetko, všetko, aj to, aj celé auto. Celé auto nastrikano. Якби то було, ну, не стрікано, я би то забрав геть. Але то všetko стрікано, я не хотів то діватися. Да, я за ті пенізи в німецьку, я то купив нормально. Да.
To mi jasné, ale
А?
Покажи карту.
Коротше, мене не цікавить цей автомобіль, тому що він весь крашений. Ну що, друзі, ви бачили це все самі. Якісь кадри не хотів там, скажімо, соромити хлопця. Це словак, це приватний будинок. Не хотів знімати, тому що, ну, впустив нас додому і ми дивилися вдома автомобіль. Коли я дзвонив людині, людина сказала, що автомобіль не крашений, не битий, в аварії не був. Як бачите, буквально 10 секунд достатньо було виявити, що автомобіль вдарений, тому що я зразу подивився, що міняне скло з лівої сторони, подивився, що капот трошки не в зазорі, і потім, коли вже відкрив, побачив, що кручений капот і, коротше, вся машина крашена. Ясно, що такий автомобіль мене не цікавить, тому що я стараюсь купляти машини, щоб вони були адекватні, не биті, не крашені. Так що отака історія про цей автомобіль. Ось такий монастир старенький. Щоб вже сказати, не втрачати час. Ну, ми проїхали практично 400 кілометрів, щоб оглянути автомобіль, але а тут бачили по дорозі є ось такий, думали замок, а це монастир. Як тобі подобається?
Да, ставте лайки.
Ставте лайки, да? Дивися, як гарно. Зараз підемо подивимося, що тут є. І прогуляємось. Юлічка, як тобі Авдюха?
Класно, почти не крашена, все як він і казав.
Почти не крашена. Людина каже, знаєте, як людина каже, машина не крашена. Я питаю, машина крашена, була в аварії, є щось підфарбовано? Ні, каже, машина без ДТП. І отак буває, проїжджаєш 400 кілометрів, то заодно хоч подивимося цей монастир. Дивіться, який шикарний.
2025.
Дивіться, який великий.
Інтересно, мусите
Звісно, зараз зайде.
Ага.
Зараз. А, ось тут. Бачите? Левіце. Ось тут ми зараз. А їхати нам ось сюди. Угу. Ось така невеличка у нас вийшла екскурсія. Ну що, закінчився огляд Audi, так? Як бачите, ми зараз уже на цих двох автомобілях. По-перше, що хочу сказати, не вірте продавцям, коли кажуть, що не крашений, тому що людина з впевненістю говорила, що автомобіль чудовий. А як вийшло на самом ділі, вийшло так, що людина, можна сказати, збрехала. І видно по ньому, що він це знає. Тепер, що хочу сказати, ми прийшли на мийку, щоб помити автомобілі, тому що цей відправляється на реєстрацію. Треба, щоб він був чистий, і будемо робити на нього документи для клієнта, щоб поставити на облік. Passat також необхідно помити після поїздки, так що займаємося сьогодні мийкою. Так, поки реєструю різні автомобілі, займаюся документами, що хочу сказати по машинці. Passat, хто там цікавився, зараз, кстати, ще треба людям повідписувати, бо чекають, Passat проданий. Passat проданий, людина приїхала, скинула завдаток.
І машинка, все, машинка вже не буде продаватися. Так що, я думаю, ціна досить непогана за цей автомобіль. Машина продана. Зараз спитаю клієнта так, щоб він не попадав у кадр. Спитаю, які твої враження. От ти приїхав, ти скинув завдаток, бачив тільки машину по відео. Така вона десь приблизно є, як ти хотів, чи ні?
Так, все супер, я задоволений, нічого не гримить, коробка переключає добре.
Ну вона мусить переключати. Я би не продавав, <laughs> якщо би не переключала.
Це <laughs> Так, все, дуже задоволений, так що хто хоче підібрати якийсь автомобіль або купити, можете звертатись до пана Михайла, він вам допоможе з радістю, не пожалієте.
Добре.
Рекомендую.
Дякую за рекомендацію. Так що працюємо далі. Зараз будемо забирати інші автомобілі, все побачите. Так що Пасатик їде до нового клієнта, хай йому служить.
Я хотіла вам сказати, що не лише Міша усім займається, не лише він підбирає машини. У нас взагалі-то сімейний бізнес. Я сьогодні, наприклад, розмитнювала авто в Словаччині для нашого клієнта, цю Шкоду Суперб. Тому не лише підбір, а ще й розмитнення автомобіля. Якщо вас цікавить, ми для вас все зробимо в найшвидші терміни за найнижчою ціною. Да, Міш?
Да. А ще я хотів сказати, що ми зараз їдемо дивитися два автомобілі, так що не тратимо час, а збираємося і їдемо в невеличку подорож переглянути два апарати.
Угу.
Два апарати, це будуть авдюхи, все побачите.
Надіюсь, то не буде авдюха, як та, що ми вже дивилися, не бита, не крашена.
Побачимо, тому що ми дивимося зараз в Словаччині, і тут не бита, не крашена, треба 10 разів перевірити, щоб дійсно так і було.
Угу.
Там добре, дякую, до почуття.
Dobre. Dobre, majte sa, do počutia.
І ще один автомобіль, який їдемо дивитися прямо зараз.
Dobre, idem von.
Угу, добре, дякую.
Majte sa.
Дивіться, машинка вже отам чекає, так що зараз будемо дивитися, оглядати цей автомобіль. Не знаю, що вам говорити, подивимося, що це буде за машина, але вона вже там. Так що беру діагностику і шурую до машин. Так, що, люди, дивлюся машинку, яку приїхав дивитися. Бачимо м'ятинки, царапини. Поки що тільки один підкрас. Опаля. Опа.
Elektrika.
Угу. Коротше, дивимося автомобіль. Бачите, трохи бруднуватий. Так це все виглядає. Ну, дивимося, дивимося, оглядаємо. Зараз будемо заводити. Понизу вроді все непогано. Могло би бути. Так. По тормозах все нове. Все нове, все окей. Тормоза у нас виміняні. Буквально недавно. Ремні, ролики також поміняні. Ці передні взагалі нові. Резина ще трохи є. Добре, будемо то заводити. Подивимось, як працює двигун. Ще хочу подивитися на жидкость. Так. Машина, кстати, тепер прогріта, бо людина говорить, 2 години назад їздила. Фу. Якщо чесно, машина тепер прогріта. Кліма автоматична. Немає ні підогрівів, сідушок, але зато є кліма автоматична, так? Ну, зараз будемо дивитися діагностику. Так, зараз дивлюся по сажовому фільтру параметри. Сажовий фільтр 12 грам зараз сажі. Це небагато, тому що автомобіль їздить в місті. Проїде по трасі, буде менше, але маємо 12 грам. Далі дивимося по пробігу і розбираємося далі. Так, зараз дивимося, що по форсуночках, яка у нас подача і так далі. І бачимо всіх чотирьох форсунках все в порядку. Так що, в принципі, зараз лишається тест-драйв і будемо думати далі, що робити. Їдемо. Поїдемо до права, до ліва.
Doprava budeme musieť ísť.
Угу. Так. Декілька слів про автомобіль. Вже дивлюся другий автомобіль в Словаччині, і таке враження, що мене хочуть надурити. Я не знаю чого. Обидва автомобілі погані, хоча я телефонував і питав, чи є автомобіль крашений. Всі говорять, ні, там шкрябаниці. Я прийшов дивитися, одна сторона крашена, вчора автомобіль весь битий був, тут просто там підкраси є. Невеликі, але вони є. Для чого говорити, що вони не крашені? Якщо мені людина телефонує, я продаю автомобіль, каже, що підкрашено, я кажу, підкрашено то, то, то. Приходіть, дивіться, але щоб людина знала, що там є підкрашені деталі. Так що Далі, що мені ще не сподобалося, це руль. Там йде резиновий руль. Не шкіряний, а резиновий. Це взагалі людина говорить, що це оригінальний руль. Можливо, я не буду спорити, але це зразу. Потім диски такі дешманські. Вроді диски 19, ну ніяк вони туди не заходять. Це якісь дешманські, я навіть не знаю, що це за диск. Ну, коротше, таке у мене якесь враження, що не тягне мене до того автомобіля, не хочу я його купляти. Так що, скоріш за все, це не варіант. Може, завтра мене якось переклинить, але на даний момент це не варіант. Ну що, друзі, мій майданчик зі мною. День практично закінчується, я ще хочу подивитися автомобіль. Я вже навіть нічого не чекаю від цього огляду, тому що це Словаччина. Ну, коротше, ідемо дивитися. Що він собою представляє? Фарба оригінал чи ні? Так, тут оригінал. Так. Добре, то швидко тади сухо, тади і потрошку. Так. Так. Ну, добре, мотор робить. Так, декілька слів про діагностику. В принципі, по машині зауважень таких немає. Та як перше дивився машину, то там було багато. Зараз мінімально є проблем. Нема тут ніяких таких значних якихось зауважень. Форсунки в порядку, сажа в порядку. По турбіні проблем немає. Зараз просто ще треба подивитися оригінали кілометрів, ще не дивився, і далі будемо робити тест-драйв. Ну і подивимося, чи будемо брати цей автомобіль чи ні. Виглядає поки що непогано. Має один чи два підкраси незначні. Ну, слухайте, я не куп... Але добре, ако то робить, то... Ако то випінати авто, то значить, що батарея є в порядку.
No.
Але має там хибу одну по батареї.
У нас другий день. Колись в мене авдюха була 6 років. Саме довше була у мене Авдіна 6 років. І так, другий день. Ми вчора їздили, дивилися купу автомобілів. Це було нелегко, непросто. Можете повірити мені, в Словаччині купити автомобіль. Так, ми не купили його по низу ринку, але у нас Audi A4 в B9 кузові, 140 кВт, 2-літровий дизельок і саме головне, пішли сюди. А що у нас тут? Кватро. Це дуже класна система. Всі знають, що Quattro – це одна із кращих систем на автомобілях по повному приводі. Так що зустрічайте наш автомобіль, на якому ми зараз будемо їздити. Це буде наш основний автомобіль. Вчора ми його забрали вночі, тому що не було часу знімати, трохи кадрів ви бачили, забрали його вночі. По салону що ми бачимо? Бачимо автоматичну кліму трьохзонну, автомобіль чистесенький, в хорошому стані. Пізніше я вам трошки більше розкажу про цей автомобіль. По салону немає до чого придертись. По кузову є невеличкі сколи. Слухайте, автомобіль не новий, я це розумію. І вийшов він трошки дорожче. Я думав, що ми купимо дешевше, почали торгуватися туди-сюди. Довго говорили, але мені сподобалася машина, як вона їде, як працює мотор. Я провірив по діагностиці, багато чого там перевіряв, дивився, тому що я як дивлюся автомобіль, я трачу купу часу на це все. Ну, і як маєте, результат він ось тут. Так що в наступних серіях ви вже побачите Audi A4 в B9 кузові. І не забудь підписатися на канал.